Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по обрізці груші. Тут у мене привито два сорти чи три. Минулий рік вже були груші. Ось така от груша на дички. Видно, що привито все. Цей рік очікую більше. Тут обрізка в мене проста, то що я вже все сформував, мені просто повкорачувати, попереводити на плодоношення і повирізати оці е, колючі, получається ті, що не привиті, щоб вони менше соку тягнули. А ось тут були груші, я повну, да, минулий рік. Зараз ми його вкоротимо, попереводимо на плодоношення, щоб сильно вгору теж не росло. Плюс проріджу. Тут багато в мене все прищеп, видно, хорошо все поприживалося. Перший рік я пробував, уже, до речі, я дивився, сок починає йти на деяких. То вже з берези ще не йде, ще, ще немає, то ось так я все тут вирізаю, все вкорочую. Грушки ці я всі вкорочую. Так. Проріджую його все. Ну, оцю вони перетинають, то одну можна й одрізати. Груш, я думаю, за цього більше не буде. Отак я його розчищу, подивимося, що буде по врожайності. Ось так я його вирізаю грушу. Цю можна теж отак. По-моєму, всі вже вирізав. Ну, так мені більш-менш вона вже подобається. Зараз одойду з дороги. Отака вона кучерявенька, проріджена. Три основних і на них різні прищепи. От іще нижні трошки подріжу, все. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте. Я пойду ще далі різати.